У теплому колі односельців у селі Кучинівка Сновської громади відбулась презентація книжки, в якій увіковічнили історичні відомості про рідне село. Основну частину роботи виконала краєзнавець Ніна Мокросноп. Саме вона по крупицях збирала всі згадки про село та систематизувала їх.
Поштовхом для цієї роботи було прохання провідної бібліотекарки Кучинівської бібліотеки філіалу Сновської публічної бібліотеки про те, що її читачі бажають читати книги з історії села. А такої книги в бібліотеці немає. І вона приклала масу зусиль для того, щоб допомогти і спонукати мене до того, <clears throat> до роботи над цією, почати роботу над цією книгою.
Чималий внесок у створення книжки «Кучинівка. Час і люди» зробили історик Іван Стасенко та Володимир Омельяненко. Саме завдяки їхній кропіткій праці книжка наповнилась яскравими історичними деталями.
Я вважаю, що минулого забувати не треба. Я вважаю, що Кучинівка дуже славне село з гарним дуже характером. Ви можете гордитися тим, що ви дали стільки гарних, хороших людей.
Тяжка праця виправдала себе. Книжка отримала приголомшливий резонанс серед місцевих і неабияк захопила своїм змістом. Чимало кучинівців уже зробили предзамовлення на друк книжки, щоб мати в сімейній бібліотеці історичний посібник про рідний край.
Книжку ми друкували сигнальні екземпляри небагато. Вони розійшлись швидко по селу. Читали їх, обговорювали, повертали, мені в бібліотеку навіть не повертали. Все по рукам пішло. Зараз книжки будуть поставлені на облік у бібліотеку, будуть видаватися всім читачам, але є заявки. Замовлення будуть на нові книжки. Будемо друкувати, скільки замовлять.
Часто історія забувається, бо ми не надаємо їй належної уваги. Та любити, шанувати і знати про рідний край – наш обов'язок та головна зброя в боротьбі зі спільним ворогом.